Я на лижах катаюсь п'ятдесят років вже. І це от щиро, це найкраще катання в моєму, моєму житті.
Завжди приємно їхати і співати. Я піду в далекі гори.
Монблан поруч, красота, з погодою пощастило.
Бронюйте завчасно, бо е, бажаючих дуже багато.
Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Шановні друзі, я вас запрошую політати сьогодні, покататися, побігати в французьких Альпах. Гірськолижний курорт Лез Арк. Лез Арк, який об'єднує декілька станцій, точніше чотири станції. Лез Арк тисяча шістсот, Лез Арк тисяча вісімсот, Лез Арк тисяча дев'ятсот п'ятдесят і Лез Арк дві тисячі. Звісно, нещодавно до нього були приєднані й інші курорти. Тобто є де покататися, є де розігнатися.
Лез Арк – це зразкове місце для лижників, сноубордистів, рай для позатрасовиків, ідеальне місце для любителів апре скі, для любителів нічного катання. Та навіть якщо ви не катаєтеся на лижах, тут теж є чим зайнятися. Лез Арк славиться відмінним сніговим покриттям, плавними схилами, залитими післяобіднім сонцем трасами, багато з яких підходять для новачків. Тобто для будь-якого рівня катання тут буде чим зайнятися. Тільки уявіть собі, вся зона катання Парадіскі чотириста двадцять п'ять кілометрів. Тут двісті шістдесят кілометрів трас з максимальною висотою підйому три тисячі двісті двадцять шість метрів.
Ми підіймаємося вже в гори. Ця послуга називається First Track, тобто перший спуск. Всі починають кататися о дев'ятій годині, ми ж раненько підіймаємося в гори. Будемо зараз кататися цілинними трасами, цілинними схилами. Потім смачненько поснідаємо в дуже красивому місці і знову будемо кататися. Полетіли? Всі підйомники, всі траси, всі схили зараз зачинені. А ми вже тут, і ми вже будемо кататися, тому що ми перші, тому що це перший спуск. Дуже класно, що ви катаєтеся на сході сонця. Сонечко сходить, і ви бачите підсвічені вершини, бачите цю красу. Ну, звісно, бачите трасу.
Yeah, this be fun, boy. T'entends pas ou quoi? Si. L'amour avec grand A, celui qu'on se sert. C'est après les mômes qui commencent pour de vrai.
Сніданок з видом на Монблан.
Dans les débuts, c'est lovey-dovey. On se promet tout et ça pour la vie. Les mots, les... Ça va, c'est ça va. Encore et encore. Et toi et moi, c'est jusqu'à la gare. Si.
Всі поселення, вони інтегровані. Що це значить, що тут не треба авто, ви можете пішки пересуватися, авто в цей час стоять десь під землею. Ну і, е, звісно, все під рукою, вся інфраструктура, нікуди не треба їхати. Є три правила при будівництві містечок, будинків. Перше правило – це вписуватися в природу. Друге правило – використання місцевих матеріалів. Тобто всі будиночки побудовані з використанням місцевих матеріалів. Ну і третє правило – це збереження старих будинків, старих шале. Тобто ви тут відпочиваєте серед природи, живете в цих містечках, і у вас поєднання, поєднання з природою.
Підйомниками Барет та Арк дві тисячі ми просто злетіли на висоту три тисячі двісті двадцять шість метрів, і це Егії Руж, червоні голки, червоні піки. Зараз вони, звісно, білі, але тут багато заліза, такого червоного, звідси і назва.
Залишаємо лижі, підіймаємося далі, ще вище. Без лиж, хоча лижі теж можете прихопити і з самого верху спуститися вниз. До речі, тут є траса епічна, семикілометрова. Вниз, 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 чорні, червоні траси. Ну, якщо ви їх боїтеся, то назад можете спуститися фунікулером. Ще один панорамний майданчик. І таблі d'orientation. Дивимося гори, різні піки. Монблан – найвища точка Європи, чотири тисячі вісімсот десять метрів. Хоча кажуть, що останнім часом висота Монблану зменшується. І за останні чотирнадцять років висота Монблану зменшилася на три метри.
Не бійтеся, не вилетите. Французи подбали про вашу безпеку.
Уху!
Ну, а захочете трохи екстриму, для вас є нова розвага, яка називається La Tyrolienne, зіплайн, тарзанка. Спуск п'ятсот вісімдесят метрів. Політ триває одну хвилину. Ціни різні, п'ятдесят п'ять євро, але все залежить від того, який маєте скіпас. І єдина порада – бронюйте завчасно, бо бажаючих дуже багато. Зіплайн La Tyrolienne. З найпопулярніших розваг на гірськолижних курортах це параглайдинг. Можна політати з лижами, стартуєте на лижі, приземляєтеся чи присніжуєтеся. І є декілька польотів. Є польот над арками, і ви приземляєтеся в Лез Арк тисяча шістсот, або ж великий політ, і можете приземлитися в місті Бург-Сен-Моріс. Рекомендую. В багатьох місцях на курорті ви можете зустріти ось такі малюночки. Не знаю, хто їх робив і як, але потрудилися багато часу, і головне, що це дуже красиво. Всі лижники, всі туристи зупиняються, щоб зробити фотографію. Там десь є і маленька феєрія. Всі ми в душі діти. Не знаю, як вам, але мені дуже подобаються санчата. І повірте, ця розвага не тільки для дітей. Хоча, якщо ви приїхали сюди з дітками, то всією родиною спуститися буде дуже прикольно, дуже смішно, дуже весело. Ну і будуть спогади на все життя. Шановні друзі, попереду Монблан. На санчатах теж катаємося з видом на Монблан.
Арк дві тисячі розташований в самому серці гір і пропонує прямий доступ до схилів. На сьогодні Арк дві тисячі складається з кількох великих комплексів апартаментів, дерев'яне оздоблення яких нагадує традиційний архітектурний стиль французьких Альп. Арк дві тисячі історично пов'язана з появою нових видів спорту. Тим не менш, вона доступна для всіх рівнів катання на лижах. І дуже багато я тут бачив діток, які катаються на лижах, займаються з інструкторами. Тому ви теж можете нічого не боятися і сміливо приїжджати сюди з дітками. Єдине, на що ви повинні звернути увагу, це висота дві тисячі метрів. Можливо, комусь важко дихати на такій висоті. Я, наприклад, ніякого дискомфорту не відчуваю.
Дуже красиве місце. Гори, сніг, сосни, дерев'яні будиночки, сонце. Ну і, звісно, Монблан. Ну і саме звідси відкривається вид на арки тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Поїхали. Арк тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Він мені найбільше подобається, адже всі будиночки в такому савойському стилі. І дуже імпонує, що в кожне місто можна заїхати на лижах. Тобто, бачите, я з схилів прямо заїхав на лижах в місто і можу проїхати все місто. Хоча тут рекомендую зняти все ж таки лижі, трошки походити, подивитися, вивчити, можливо, навіть випити кави. Ой, тут є така гарна патісері, такі тістечка і кава. Дуже-дуже смачна.
Важливо бути з гідом, тому що самі вже скільки разів їздили, ми не, не змогли знайти цей проїзд. Дякую, Ігор.
Ну ти літаєш, за тобою не угнатися. Стара школа.
Да.
Танцюєш, танцюєш, співаєш.
І якраз ми їхали, Тараса Чубая зустріли.
О, зараз його побачимо.
Прекрасно.
Бонжур, дорогі українці! Як ви бачите, навколо нас прекрасні Альпи, ми знаходимося в Ліз Арку. Тут є всі різновиди трас, які тільки можна собі уявити. От українцям, щоб було зрозуміліше, тут є шматочки, подібні на Драгобрат, подібні на Тростян, на все, що хочеш. Одна з найбільших каталок у світі. Трошки більше тільки Мерібель. Прекрасні траси, чудовий настрій, немає росіян. Все, що треба українцю, який любить лижі, сніг, гори, природу і все прекрасне.
Перше ми були з Нікітосом, сином з моїм, йому було п'ять років, я перше його ставив на лижі саме у Франції. І напевно, що це, ем, ну, ж такий хороший, хороший маркер, котрий його е, тоді підтримав, поставив на лижі, а зараз він вже відпрацьовує все, що в нього відбувається на лижах, на, на схилах, розумієш? Коли син може на схилі, тато щасливий. І Франція, напевно, що тут виключно тільки допомагає. Ну і дякую Феєрії Мандрів.
Класно, є різні гірки. Широкі, вузенькі, зелені, сині, червоні, чорні. Уху!
Ну це якась феєрія. Просто такий розкішний сезон, так тепло. І уявляєте, ти сидиш на сонечку, на снігу і обідаєш після тривалого там спуску. Це, друзі, дуже прекрасно. Дуже прекрасно. І як так можна було підгадати з погодою, пане Ігорі, я не розумію. Ну, просто, просто супер.
Зараз прекрасна погода, сонечко, тепленько, але якщо буде холодно, чи буде вітер, чи сніжок, ви можете сісти на теплий підйомник з підігрівом одного місця, закритися і їхати в теплі. Якщо раптом ви або хтось із ваших родичів чи з вашої родини не катається на лижах, і ви думаєте їхати сюди чи ні, скажу, що треба їхати, займатися є чим. По-перше, це гори, свіже повітря. Ви дихаєте ситно, глибоко, вільно, дихаєте чистим альпійським повітрям. Ви смакуєте їжу місцеву, Яка екологічно чиста і, ну, звісно, смачна. І є багато розваг для тих, хто не катається на лижах. Тут є пішохідні маршрути, і ви купуєте, наприклад, такий спеціальний пас пішохода, п'єтон французькою мовою, і ви можете піднятися на оці всі горки, і навіть на червоні голки, на червоні піки теж піднятися, і походити, полазити, <laughs> повідкривати для себе всі курорти. Ну, звісно, за допомогою шатлів безкоштовних ви також можете поїздити, походити, подивитися. Ну і можна також спуститися в місто Бург-Сен-Моріс.
Я на лижах катаюсь п'ятдесят років вже, і це от щиро, це найкраще катання в моє-, в моєму житті. Французи справжні естети і дуже комфортні траси для відпочинку місця всім раджу сердечно.
Зробимо маленьку паузу, зайдемо в льодовий будинок, сніжний будинок, іглу. В Лез Арк дуже багато гарних ресторанів, шале.
Страви савойської кухні, савоярські страви, фондю, раклет, тартіфлет, фарш, діоти в білому вині, котлетки, пела, полента або навіть савойський пиріг. Це все щедрі страви, типові для цього регіону, виготовлені з місцевих продуктів, а ще ж ковбаси та сири. А на цьому місці могли б бути і ви.
А оскільки тут одна традиція може приховувати іншу, дозвольте собі спокуситися трохи женепі, як люблять говорити місцеві жителі.
Зараз перша тридцять, по-моєму, самий найкращий час кататися. Тому що всі французи, всі європейці пішли їсти, звільнюється траса, а сонечко зараз підігріває, і зараз ну самий-самий оксамитовий час для катання.
Підемо тепер праворуч. Арки тисяча вісімсот. Знакове місце. Ми тут уже вранці були. Гарне місце для фотографій. Ліз Арк. Взагалі, в Ліз Арках дуже багато таких написів різнокольорових. Треба тільки дивитися, шукати. Ну і деякі з них я вам покажу. Непогано покататися на гойдалці з видом на Монблан та й на інші гори. Краса! Або ж можете просто відпочити. Ліжечки ви тут лежите і відпочиваєте. Ну і, звісно, зовсім непогане місце для пікнічка. Канапки, бутерброди, водичку. І в такому місці поїсти. Фантастика. Фантастика. Ух! Тут я повинен вам ще сказати, що можна ж перебратися на той бік Ля Плянь, і там ще величезна зона катання, є спеціальний такий ліфт, гондола, вагончик, який доставляє туристів-лижників на той бік. І це так тоді зона катання чотириста двадцять п'ять кілометрів, друга у Франції, можливо, навіть і у світі після Мерібеля, після трьох долин. Але ви знаєте, оця зона катання Парадіскі, мабуть, заслуговує на іншу програму, тому що ну просто неможливо не то, що там за тиждень, за день, за тиждень все побачити, все об'їхати. Тому Ля Плянь залишимо якось на наступний раз.
Арк тисяча вісімсот – це найбільш сучасна, найбільш розвинена і просто найбільша лижна база. Всі резиденції та апартаменти розташовані близько до лижних трас та підйомників. І незважаючи на свої розміри та сучасну інфраструктуру, база зберегла атмосферу затишку та шарм альпійського села. Пейзаж цього району є досить вражаючим.
Ну що, потусимо? <laughs>
А ще Арк тисяча вісімсот – це центр розваг та апре-скі, тобто програм після катання. Тут завжди панує атмосфера свята.
Тут знаходиться дуже відоме таке місце, дискотека, музика, бар, ресторан, який називається Фолідус. Тут і басейни, і боулінг. Так що все-все тут є.
Good morning, or good afternoon, better.
Bonjour, bonsoir.
А зараз вирушаємо за незабутніми враженнями в небо. Гелікоптер – зручний транспорт, який швидко та комфортно може доставити вас в будь-яке місце, в аеропорт, на якусь вершину для фрірайду, або ж спокусити вас надзвичайними враженнями від гастрономічних рейсів до відомих зіркових ресторанів регіону. Також це оригінальний спосіб відкрити всю долину. Є різні тури на десять, двадцять, тридцять та навіть п'ятдесят хвилин, під час яких ви можете побачити схили, поселення, гори та льодовики. Ну і, звісно, Монблан. Ми ж замовили панорамний обліт навколо Монблану та величних льодовиків, щоб привітатися з королем Альп на рівних. Враження незабутні. Рекомендую. Арк тисяча шістсот – найоригінальніший курорт в цьому регіоні. Відрізняється від будь-яких інших традиційних альпійських поселень. Щоб не вкривати гору невеликими окремими будиночками і не сперечатися з природою, резиденції були вписані в гірські схили серед лісу. Тут панує природа, а не людина.
Я ж зупинився в найбільш оригінальному селищі Лез Арк тисяча шістсот. І чому саме тут? Адже тут дуже зручні розв'язки, є фунікулер. Можна спуститися в місто Бург Сен-Моріс. Звідси шатли ходять на всі інші курорти. Ну і взагалі зона катання гарна. У мене супер вид з номера мого, тому дуже класне місце. Ну і за ціною, тут демократичні ціни, багато ресторанів, магазинів, все є, навіть офіс по туризму, центральна площа, площа сонця. Ну і дуже класна тут архітектура.
Коли ти виходиш на схил і не розумієш, що буде за найближчим поворотом, ти все одно відчуваєш себе як пірат, котрий шукає нові шляхи. Тому пірати від Т Н М К та Жадана з собаками і Войт. Слухайте.
Завжди приємно їхати і співати. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви, і дізнавсь, ти моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світ те ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. На-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Одним з перших, з першими проміннячками сонечка я сьогодні піднявся на схили. Ну і одним із останніх на заході сонця я схили покидаю.
На-на-на-на-на-на-на-на.
Браво! Прекрасне катання в прекрасній компанії.